Всім привіт! У нас ремонт комода. Перевернули його догори ногами. Щоб усилити, усилили вуголочками. Міняємо направляючі, тому що бачимо, що поробило із них. А чому? Все через конструкцію, думаю. Придумали ось таку конструкцію. Навісні направляючі. І так це саме слабке місце, і ще й зробили навісне. Ось прийшов нам павучок допомагати. Ну, фокус. А втік, тікає. І значить, що купив вуголки, купив направляючі отакі шарикові. І будемо пробувати, що у нас вийде, чи вийде комодик, чи ні. І так, як виставити направляючі шарикові. Міряємо фасад 18 мм, сантиметрів, верніше. Тут так само. Під направляючи ми прикрутимо ось такі дошечки, щоб було надійно, а не так, як було з навісним. Так, фасад 18 сантиметрів. Робимо допуск, щоб від верху було 5 мм, тому що, можливо, провисне ще. Робимо 18,5. Ось так. Далі на кожен слідуючий фасад плюс 3 мм. 18 плюс 3 мм. І так 4 шухляди. Зараз ми розмічуємо, де мають бути направляючі, і будемо крутити ось ці дошечки. Як розмічаємо? Фасад має 18 см, половина це буде 9 см. Посередині, щоб нам легше було відмічати, відмічаємо. Ось тут буде направляюча, середина направляюча мітка. Ось тут. Розбираємо направляючу. Тут з цього боку є така пластмаска, нажимаємо і витягуємо. Ось це крутиться на шухляду. Ось це крутиться на комод. Бачимо невеличку проблему. Але чи велика, чи невеличка, зараз будемо бачити. Одна витягується менше, чим інша. Ось ця чомусь далі не йде. Зараз будемо дивитись. Проблемку вирішили. Ось оця.
Бачимо, вона їде, середня ось ця планочка. Вона до кінця не виїжджала. Вона виїжджала тільки стільки і все. Молоточком підбили її чуть-чуть вище. І вона стала рівно з тією. Так що, якщо у когось буде подібне, будете знати, що потрібно зробити. Так, фасад 18, плюс половина, лишаємо зазор вгорі 5 мм. І направляючу крутимо на 9, плюс 5 мм зазор, значить 9,5 кладемо значок. Ось так. І ось що в мене вийшло. Так. Зазорчик 5 мм вгорі, по 3 мм. Легонько ходиш і задню стіночку треба зашити.